Привіт! Мене звати Олена і це канал Простір любові. По-перше, хочу привітати всіх нових глядачів. Дуже радію, що росте мій канал, що вже нас майже 3000. І, до речі, я дивлюся в статистиці YouTube Studio, що постійних глядачів у мене там більше 8 тисяч. Тож, якщо ви постійно дивитесь мої відео і вам подобається тематика цього каналу, то перевірте, чи є у вас підписка, і буду вам дуже вдячна, якщо ви підпишетесь і поставите дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Останнім <laughs> часом мій, знаєте, канал Простір любові потихеньку починає перетворюватися на канал Зроби сама. Ну, хоча насправді і раніше, особливо минулим літом, було багато таких відео про якісь там ремонти чи DIY, перетворення, але зараз я так <laughs> дуже зайшла в цю тему. Тому, щоб трошки розбавити, бо, можливо, не всім це цікаво, то сьогодні буде відео таке більш відпочиваюче, десь там з краєчку воно буде торкатися ремонту, але такого нічого суттєвого ми робити не будемо. Так, про спеку. Спека страшенна. Сьогодні обіцяли пік. Сьогодні у нас 15 липня, що найвища буде температура. І я розумію, <laughs> що це, ну, можливо, на думку когось це якесь збочення в таку погоду, в таку спеку робити ремонти, але, ви знаєте, я взагалі найкраще переживаю якісь такі важкі і стресові ситуації, коли я щось роблю. Тобто я розумію, що якщо я навіть не буду робити ремонт, мені так само буде жарко, спекотно, душно, погано, тільки я буду там лежати і думати, о, яка жара, там як не здохнуть. Да? А так я собі думаю, що сьогодні мені треба там зашпаклювати, завтра пофарбувати, там, ну, тобто я в роботі так само мені жарко, а тобто думаю про ремонт, а не про спеку і не про те, як його зробити, а не про те, як мені не здохнути. І, до речі, це стосується не тільки спеки, от коли, ну, взагалі всі стресові ситуації, коли такі масові ракетні атаки, я теж намагаюся, коли я в ремонті, коли я працюю руками, у мене немає часу дивитись новини, страждати над цим. Тобто я зайшла, подивилась так сумно, так, ну, що я можу виправити? Я відкриваю додаток, якийсь там чи Приват, чи Ощад, я доначу, ну, перевіреним людям, які роблять збори, і працюю далі. І я думаю, що це найефективніше, що ви можете зробити, коли отакі от, ну, страшні ситуації, як були на початку минулого тижня. Дуже співчуваю, дуже сумно, але потрібно, щоб кожен все-таки продовжував робити те, що він може зробити краще для когось. Так от, навіть коли у нас в місто був прильот вперше за всю війну, Це було страшно, це було гучно і це був енергооб'єкт. Як наслідок цього в нас майже добу не було ні світла, ні води. І що ви думаєте, я зробила в перші кілька годин після цього? Я пішла в магазин, купила фарбу і цілий день фарбувала. Ну, саме таким чином я переживаю такі стреси. Далі про темпи. Ви знаєте, я вже починаю думати, що, можливо, я когось починаю тригерити, що я бджілка, що я постійно, ну, <laughs> я в першу чергу навіть свого чоловіка трохи цим тригерю, бо в нас з ним різні темпи, і він каже, коли ти вже трошки зупинишся. Ну, йому ще, ну, трошки якби щастить, що він мало часу вдома проводить, і він, ну, ремонти переживає так, да? Він приїхав, було так, а потім приїхав, а вже по-іншому, да? І це набагато легше. Про мої темпи. Я вже думаю, що, можливо, люди, бо є в мене навіть на ремонтному відео якась там, ну, можливо, одна відписка. Я думаю, блін, я, мабуть, вже людей задовбала. Ну, звісно, я не буду підлаштовуватись під людей, я не буду зупинятися, це таке просто добре, що люди просто уходять, а не пишуть мені якісь коментарі, що я щось не те знімаю. Але я думаю, що трошки перепочиньте від ремонтів, вже наступне відео буде знову мотиваційне ремонтне, тому кого цікавить така тема, то можете передивитись попереднє відео і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити, бо буде дійсно дуже цікаво. Бо зараз ви будете відпочивати в відео, а я зараз, ну і вчора працювала, і сьогодні буду працювати, і позавчора теж. Ну, у нас процеси не зупиняються. Тобто для мене це нормальний темп, це здоровий для мене темп. Навпаки, коли я зупиняюсь, коли я в апатії, коли нічого не роблю, це значить, що я хвора, що щось іде не так. І, ну, не знаю, я себе відчуваю, наче я вже вмерла, <laughs> коли я нічого не роблю, і коли я не в цьому от темпі, що я сьогодні одне роблю, завтра друге, а там уже на півроку ще в мене якісь є плани. Але ви маєте зрозуміти, що в кожного свій темп. І це багато від чого, ну, якщо ви в це вірите, бо я вірю, залежить від вашої дати народження. От коли я, здається, більше двох років тому почула вперше про матрицю долі і почала її вивчати на своєму прикладі, я просто прозріла, от серйозно. Я коли читала про себе, в мене аж волосся на голові рухалося від того, що ну як так може бути, звідки ця матриця все про мене знає. Якось так це було. І, ну, я покажу свою матрицю. Так от, оця от сімка, що в мене в центрі стоїть, сімка – це воїн, це переможець, це швидкість. Тобто це людина, яка в русі. І також в мене третє – це дата народження, це імператриця, тобто це про, ну теж це про владу, але про жіночність. І четвірка зверху місяць народження – це імператор, це, ну, теж сильний аркан, і якраз він іде про ну, таку про мужність більше, да? І в мене от постійний баланс цього жіночного, коли я там міряю суконьки, там шию наволочки, міняю штори, і коли я кажу, що треба вирізати вікно. І йду у це свідомо, знаючи, що, ну, 80% роботи, ну, крім там самого монтажу, мені доведеться робити самій. Також у мене там зверху в талантах, ну, крім імператора, є 11. 11 – це сила, і це теж люди, які витривалі, які дуже багато можуть робити, можуть за собою вести, можуть мотивувати. Ну, от це про це. І тобто, якби я цього не робила, то я була б в мінусі, і це була б, знаєте, це були б хвороби, це було б ниття якесь, ну, тобто... Тому набагато краще, коли людина йде за своїм покликанням, знаходиться в плюсі і таким чином реалізується. То це про те, що якщо вам не хочеться робити, можливо, вам цього не потрібно робити, тому що у вас, ну, якщо взяти дату народження, це інша дата народження і інші завдання вашого життя. Ви маєте таланти в якихось інших сферах, але дуже важливо знати, в яку сторону вам краще рухатись і де краще розвиватися. До речі, ще якщо взяти зону грошей, то в мене там 13, а 13 – це проектність. Тобто це людина, яка постійно щось змінює. Вона закінчує одне і починає друге. Це про те, що я ніколи не могла знайти якусь, знаєте, постійну роботу. Мені робота цікава, доки я приходжу, доки я вивчаю, доки я розвиваю щось, пізнаю нове. Коли я для своєї посади вже знаю все і мені вчитись нічому, в принципі, не потрібно, я можу виконувати ну, посадові обов'язки, не напружуючись, да, все, мені вже потрібно звільнятися, йти на інше місце, де я знов буду чомусь вчитися і, ну, щось нове пізнавати. От, до речі, в мене гроші написано, що вони до мене приходять від проєктів, да, і мені потрібно витрачати гроші саме на проекти. Тобто, ну, зовсім не про мене, що я там в 25 років прийшла на завод, да, і там 60, не знаю, скільки зараз пенсія, комарі літають, пішла на пенсію. Це взагалі не про мене, і якби я так робила, це були б хвороби, це було б незадоволення життям, роботою і інші стреси. Так що, бачите, настільки взагалі таке поєднання, здавалось би, трічка, да, це така жінка-жінка, затишок і все. Тобто я, ну, саме про те, що мій канал, тема його це простір любові, да, створення, оце моя трічка. А те, що я, ну, така дуже активна бджілка, Сміялася недавно. Чоловіка кажу, ти знаєш, що мене мої підписниці називають бджілкою? Каже, вони не знають, як ті бджілки трохи жало там прикрутити, щоб вона була не така активна. І ще сміялася, тому що він взагалі пасічник, ну до війни в нього була невеличка пасіка, він розводив бджіл. Кажу, бачиш, яку ти бджілку собі знайшов. І насправді нам із чоловіком ну, доволі важко із темпами, тому що я овен, овен – це вогонь, це, ну, взагалі дуже такі сильні, потужні, швидкі люди, яким потрібно, ну, весь час бути в русі, які ставлять цілі, їх добиваються, а він діва, він спокійний, він земля, він такий, знаєте, фундаментальний, він нікуди не спішить. І насправді, ну, я його трошки, да, пришвидшую, він мене трошки уповільнює, тому що він не встигає за всіми моїми, ну, бажаннями і проектами. Ну, але взагалі там можна знайти баланс, якийсь можна компроміс знайти і домовитися. О, до речі, щодо матриці долі, кого зацікавило, то я під відео знайду, залишу вам посилання. Ну, взагалі, якщо загуглити, от в гуглі прописати матриця долі, там дуже багато калькуляторів, ви туди вводите свою дату народження і вам покажуть отаку от матрицю. Але самому потрібно, да, розбиратися, там є, ну, я дивлюся по відео в Ютубі, розшифровую. А оця, на яку я залишу посилання, мені дуже сподобалось, тому що там, крім основної матриці, там прописано все по сферам. Тобто там і фінанси, і стосунки, і там таланти, ну, побачите. І там, ну, мені прямо дуже сподобалося в цьому плані. Ну, звісно, да, я, можливо, щось кажу не так. Якщо люди є, які, ну, прямо вивчають серйозну матрицю долі, можете мене в коментарях, до речі, поправити. Мені це дуже цікаво, і я навіть хотіла б, ну, зробити професійний розбір своєї матриці, а не так, як я собі її там по Ютубу розшифрувала, мені було б цікаво. Так, ну все, мабуть, буду завершувати. Буде у вас спокійне ще відео. Сьогодні будемо трошки подорожувати. Тож бажаю знайти вам свій темп, в якому вам буде комфортно, ні за ким не гнатися. Ну і так само, можливо, не потрібно когось за собою прямо силою тягнути. Так, приємного вам перегляду.
І почну із обіцяної подорожі. Подорож була не планована, незвичайна, якось все так співпали зорі, як я люблю казати. І ми поїхали. Зараз розповім, куди і чому.
Так от, ще кілька тижнів тому, коли я ще думала, що якщо в нас буде можливість на вихідні кудись із чоловіком поїхати, а коли є така можливість, то ми її не пропускаємо, я згадувала Олександрію. Це дуже гарний парк у Білій Церкві. Ми там були, здається, 4 чи 5 років тому, і мені там дуже сподобалось. Але я розглядала поїздку туди саме на мотоциклі. І це перша сюжетна лінія. Друга сюжетна лінія в минулому відео, коли я робила ремонт передпокою, фарбувала там двері. В якийсь момент я вирішила, що двері надто косі й криві і що їх треба не фарбувати, а вже врешті-решт замінити. І уже ввечері я зайшла в OLX, я багато чого там купую, і подумала, що можна було б знайти якісь БУ недорогі дерев'яні двері і замінити. Не нові, тому що в нас дуже нестандартні розміри, і купувати нові двері, а потім їх підрізати, я не вважаю це доцільним. Двері я дивилась в Черкаській і Київській області, щоб можна було їх забрати самим машиною. І коли я побачила двері в Білій Церкві, я згадала Олександрію, і зірки склалися. Ми поїхали в Олександрію, але поїхали машиною, звісно. І тут я саме повернусь до парку. Дивіться, який величезний дуб. Просто неймовірний. Йому, здається, років 300 чи більше. Далі у відео це буде китайський мостик, такий дуже незвичний, гарний. Єдине, що через те, що дуже велика спека і вода, видно, в водоймах швидко нагрівається і цвіте, то вона тут кругом була такого зеленого кольору. І повертаючись до теми дверей, скажу, що в тій об'яві двері були не одні, їх там було троє чи четверо, десь троє нам підходили по розміру, і вони були по 200 гривень, дерев'яні двері, ну, звісно, без одвірок. А оскільки дверей нам потрібно багато, ще й у котельню потрібно будуть, і в кухню я хотіла замінити, ну, взагалі є де їх замінювати, то ми вирішили взяти, ну, хоча б троє. І коли я, знайшовши цю об'яву, сказала про ці двері чоловіку, після того, як я сказала, що ці двері саме в Білій Церкві, він довго сміявся, згадуючи ту розмову, що ми хочемо в Олександрію. Тож таким чином ми потрапили в Білу Церкву, в Олександрію, але поїхали, звісно, не мотоциклом, а машиною. Десь о 4-й вечора ми потрапили до парку, до 6-ї години десь погуляли, а потім поїхали по двері. Звісно, коли на вулиці майже 40 градусів, подорожувати не дуже комфортно, але оскільки в нас вдома все одно немає кондиціонера, а в машині він є, то це ще таке питання, де краще, вдома чи в машині.
Перший раз я в цьому парку була ще в 2010 році, потім ми вже з чоловіком їздили в 2020 році, і от третій раз, в 2024 році, ми знову в цьому парку. І прямо в цьому парку тут поруч йде, проходить, чи як пролягає річка Рось, і там, до речі, дуже багато, мабуть, місцевих жителів вже купаються. Звернула увагу на ці величезні дві сосни. Взагалі мені дуже подобаються великі дерева, такі, яким видно, що їм вже більше 100 років. Якось ця ще чорна тополя, в неї там всередині вже навіть, я не знаю, як я сміялася, що можна жити, такі як двері, і видно, що там всередині вже пусто. А недалеко біля тої чорної тополі така маленька водойма, в якій живуть рибки. Начебто на карасиків і не схожі, не знаю, якісь вони такі чорненькі, можливо, так світло падає. А тут ми по місточку йдемо до пам'ятника Діви Марії, і звідти відкривається дуже гарний краєвид на водоспад, який ми, звісно, теж відвідаємо. До речі, привіт всім жителям Білої Церкви, дуже гарний у вас парк. І тим, хто ще там не був, то рекомендую прогулятись, ну, можливо, не в таку спеку. Це ми вже наближаємося до колонади Луна. Є в мене, до речі, традиція тут фотографуватися на фоні. Не знаю, чи знайду усі фотографії, але сьогоднішню, думаю, вставлю. І там в мене різниця в перших фотографіях була 10 років, ну і тепер 4. А на цьому етапі ми вже зголодніли дуже і знайшли тут ресторан Олександрія. Така тут дуже гарна територія, доглянута із квітами, багато на вулиці столиків, де можна присісти.
Зараз покажу вам рай інтроверта. Ви бачите тут людей? А, я теж не бачу. Супер. От за що я люблю відпочивати у невихідні дні. Замовили собі картоплі по-селянськи, до речі, дуже смачна була, також грецький салат, перекусили і от ми вже забираємо двері. До речі, привіт Майї, у якої ми її купили, дуже приємна пані. І десь в наступних відео обов'язково буде контент, що стосуватиметься цих дверей. А тут я вам покажу наші двері в вітальню, і ви їх почуєте. Коли їх фарбувала, я якраз думала над тим, що їх треба вже замінити. І зараз я покажу чому. Одвірки перекосилися разом із хатою, вони стоять не по рівню і тому вони не тримаються, падають і стукаються об антресоль, якщо їх не тримати. Тут я показую, де рівень.
А знизу вони отак виглядають. От далі, чим сюди вони вже не заходять в свою четверть, і тому знизу така от щілина. Там можна руку просунути туди, і в нас через цю щілину зимою втікає наше тепло. Ну і з цієї сторони, оце двері, дивіться, оце вони повністю закриті. Вони далі не закриваються. А ще зараз покажу, що не так із цими дверима. Для цього достатньо просто вимкнути світло і подивитися. Отака от щілина знизу, і якщо літом це ще ну таке, то зимою це наше тепло. Прийшла в теплицю. У нас в цій бочці набирається вода відстояна, ну, типу, щоб теплою набирати. Ой, набирати, поливати. У мене тут помідори, огірки, десь там якийсь кабачок. І от вчора я прийшла, ну, приїхали ми, і це було вже пізненько, десь близько, не знаю, чи півдесятої, чи навіть чи не 10. І я набрала, ну, як завжди, в поливайку воду я набираю. І потім вже хотіла поливати, але добре, що спробувала воду, і вона прямо була гаряча. От сьогодні я хочу прямо провести <laughs> дослід. У мене є тут ось термометр. Боже, в землі 35 градусів. Ну, я не знаю, я прямо... А, тут води немає. А, я не включила. Угу. Включаю. Тоді включаю, я туди його прямо покладу.
І подивимося, коли набереться вода, яка температура води. Бо я вчора набрала і я не стала поливати нічого, залишила до ранку, щоб вичахла вода, бо можна було прямо, я не знаю, попалити рослини. Цікаво, як у вас.
Так, ну загалом вимкнула вже воду, зараз витягну термометр. Мурашка по мені лізе. Дивимося, було 35 у ґрунті і зараз от 40 градусів. Ну, вона одразу витягла, бачите, і менше. А тут, коли я дивилася, не знаю, буде вам видно чи ні, то там навіть було 41 чи 42, доки я тримала. Ну, звісно, що такою водою поливати рослинки не потрібно. Да, бачите, от 41 уже. Так що перевіряйте воду, якщо у вас десь відстояна, гріється, бо зараз прямо можна рослинки пошкодити.
Давно вже не гуляли моїм садом. Пройдемося, подивимося, трава жовта, жовтісінька вже. Геть золота, я її, звісно, не поливаю. Хости там прямо погоріли. Досі, до речі, стоїть драбина. Доробляємо димохід. Все, дивіться. Прямо от сонце повністю погоріло. Все таке сумненьке. Гліцинія вже відцвіла, ось, не знаю, на видоні. Ця гортензія Вімс White, вона почала квітувати білим кольором, далі вона має стати рожевою і потім червоною. Якщо не згорить до цього, хости тут теж погоріли. Навіть магнолія, дивлюсь, в неї всі опечені листочки є. Ну, принаймні, я думаю, що це опіки, бо не знаю. Хоча, можливо, треба було б обробити якимось біофунгіцидом. Але, скоріш за все, що це від спеки. І вона, до речі, незважаючи на спеку, ось, бачите, бутончики, вона збирається іще поцвісти. Вона в мене рясно цвіте весною і потім ще влітку так, ну, доволі стримано. Там буквально кілька квіточок ще випускає. Ну, зараз, коли холодочок, уже трошки краще. Навіть кіця вона цей перейшла на сонечко. Дивно. А тут уже взагалі гарно. Холодочок.
До речі, чуєте оці писки, я не знаю, пташки кричать? Я думаю, чуєте, да? Я завжди думала, що це ластівки, і лише недавно я дізналася, що у нас в місті це саме не ластівки, а серпокрильці. Я взагалі не думала, що між ними є якась різниця. Потім загуглила і побачила, що дійсно серпокрильці відрізняються, і у нас літають дійсно серпокрильці. До речі, я, мабуть, вставлю і покажу на картинках, хто не знає, яка різниця між ластівками і серпокрильцями. Ну, це вже в мене наступний ранок, у мене закінчується вже кава, тому замовила нову, і цього разу це кава Буна. Сподіваюсь, я правильно вимовляю. Десь у Фейсбуці мені трапилася реклама на цей сорт, і він мене дуже зацікавив. Тут аромат – це сухофрукти, гвоздика та кориця, смак лайм, слива та кориця, післясмак довгий вершковий і тіло щільне. Дуже подобаються всі види кави, які я куштувала. Взагалі я добрішої кави, чим 25 Coffee Roaster, взагалі не пила раніше. І кожного разу, коли куштую новий вид, думаю, ну все, вже добрішого не буде, але все одно потім замовляю якісь новинки, і вони кожного разу все краще і краще. Я думаю, що ви вже неодноразово чули про цю компанію, про цю каву, і говорити про неї можна безкінечно. Дуже тішуся тому, що це наш український виробник. Тож, якщо ви ще не куштували, то вже ж зважтеся, замовте та спробуйте. До речі, можна мати знижку 20% за кодом Олена25. Я пропишу і залишу посилання на сайт у описі під відео. До речі, я завжди замовляю саме у зернах, бо найсмачніше мені кава смакує саме свіже змелена. І залишки я складаю у баночку, які сама робила декупаж. У мене, до речі, є цілий набір таких баночок і є відео, як я їх робила. Також на сайті діє безкоштовна доставка на замовлення більше 350 гривень.
Я свою каву п'ю із вершками, бо люблю м'якеньку, і мені дуже сподобався цей вид кави. Це суміш арабік, і тим, хто любить каву з корицею, вона точно сподобається. Отаке в мене сьогодні вийшло відео. Сподіваюся, що воно вам було цікавим чи корисним. Дякую, що додивилися, і до наступних зустрічей!